Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні четверг, і люди по четвергах п'ють каву з корицею. Вирішила і я сьогодні попити. Звичайно, не придержуюсь такого правила, але вирішила спробувати. Вулиці у нас вже, як за правило, зранку сніжок. Навіть пролітає ще трошки і потім розтає до вечора. Кожного дня, вже декілька днів підряд. Така в нас атмосфера. Краса. Падає сніжок. Супер. Ми знову на прогулянки. І дивіться, як сьогодні гарно. Я, звичайно, сподівалася, що буде падати сніг, але вже сніг перестав, навіть сонечко вияснюється. Але подивіться, яка краса. І не можу не поділитися цією красою з вами. Тим більше в цьому році зими як такої ще не було, не знаю, чи буде, чи не буде. А тут така краса, тому хочу і показати і вам цю красу. Ходимо ми час від часу, буває раз в неділю, раз в дві неділі, коли як виходить. Дихаємо свіжим повітрям, ходимо, це теж корисно для здоров'я. Тому отак відпочиваємо, дихаємо свіжим повітрям. Я ж кажу, більше часу знаходишся зараз в приміщенні, тому треба ходити десь в селі, нема де так, щоб погуляти, а по лісі і подихаєш, і походиш, і подивишся краєвиди гарні. Тому дуже нам подобається і прогулюємося. Цього разу нікого не зустріли, окрім натрапили на сліди. Видно, сліди косулі були, і чи собаки якісь, чи що, ну, були сліди, находили, але нікого так і не бачили. В лісі гарно, тихо, спокійно і дуже приємно ходити по ньому, спостерігати за природою. На жаль, наші сосни не такі зелені, як би хотілося би, хоча е, щось на екрані, ну, мабуть, тому що сонечко, то трошки вони такі, як більш жовтіші, а так вони зеленіші, ну, в природі. Але все рівно, ну, не той колір, який би хотілося, щоб був. Я була в Польщі і бачила, ну, проїжджала, дивилася на краєвиди, то там, ну, і я працювала, там була теж, то дуже насичено зелений колір, там, видно, друга погода, і вони такі зелені-зелені, ялинки, сосни, а в нас, бачите, трошки такі з жовтизною, як наче. Це ось молоденькі сосни, я вже їх показувала, і теж от дивишся, наче зелені, а починаєш дивитися на відео, вони вже якісь жовтоваті. Тому теж зайшла, хочу показати вам цю красу, трошки ще притрушені снігом. Ну, сніг невеликий, але, бачите, таке красиво.
Прийшла з лісу, друзі, і вирішила, буду робити сьогодні кашпо. Відмічаю від краю чотири сантиметри і намічаю лінію таку. Так, роблю центр. І тепер міряю діаметр відра і відмічаю на ньому, ну, там скільки, приблизно три сантиметри, ну, як на якому виходить. У мене тут треба робити трошки менше, ніж три. Це нове відеречко взяла, старе ще в мене одне є, я вже розмітила. І хочу відразу два зробити, бо оце саме складне, якби розподілити, де дирочки робити. Тому зроблю відразу два, а потім, коли буде час, буду собі оплітати. Ну і так далі. Ну от, друзі, зробила дирочки, тут трошки в мене неправильно. Є в мене така штучка, і я її накаляю на газові і нею пропалюю дирочки. Є, просверлюють, але не завжди я бачила хороший пластик і буває, що лопають. А цим від цього не лопне. Ну, ось так у мене дві таких штучки є. Поки одна нагрівається, другою роблю дирочки. Так міняю місцями. Диму, звичайно, капець вонюче.
До всього треба пристосуватися. Ну і так далі. Збоку і знизу дирочки. І тепер роблю стійки. Роблю вільно, щоб було, щоб було краще плести. Вже боюсь сильно затягувати, воно, звичайно, мені теж більше подобається те, що я першу робила, але е, дуже тяжко на руки, воно дуже тяжко плететься. Затягується і потім дуже тяжко. Тому роблю так більш вільніше. А там уже як наловчуся хорошо плести, то тоді вже буду собі робити так, як мені подобається. Зараз боюся, що якщо знову затягну, буду мучитися і ну, в мене тоді так руки боліли, що я не могла нічого. Це не майстер-клас, я ще не майстер, щоб проводити майстер-класи. Поки тільки вчуся. Просто показую, що я роблю. Якщо научусь уже робити так, як положено, все буде в мене гарно получатися, тоді вже можна і майстер-клас робити. А зараз поки що так. Поробила стойки, розтопила плитку в кухні. Та й трошки поплету. Вставляю ротанг.
І працюємо. Фіксуємо і працюємо далі. Ну і продовжую плести. Вже скажу, що трошки наловчилася, вже швидше виходить. Спочатку дуже було тяжко. Виплітаю тут візерунок. Пробую в різних місцях, як воно буде виглядати. Трошки, наче теж свободновато, але краще хай буде свободніше, чим бить руки і натирати. Страшне що. Ну і так далі. От, друзі, вже дійшла до верху, вже обплітаю верх. Обов'язково треба поправляти, щоб воно не перекручувалося. Тут трошки незручно, звичайно. Залазить за цей, але працювати можна. І заходимо вже в серединку. Знову ж таки слідкуємо, щоб не перекручувалося.
Друзі, закінчую вже. Зайве відрізаю і ховаю кінчики під низ. Ну ж. Отак. І так далі. От, середина вже готова. Залишився низ. Все, і ховаю кінчики. О. І так далі. Друзі, готово. Ось таким візеруночком тут по центру, навіть чуть-чуть нижче. Я задоволена. Дякую всім, хто додивився. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую за коментарі, за підтримку, за вподобайки. Дякую всім, хто підписується. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.